Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Атака терористів. Бойовики діють пліч-опліч з росіянами. Благання про допомогу, телефонна розмова як доказ підтримки терористів. Скриньки цілі. Експерти розпочинають аналіз даних бортового самописця боїнга сімсот сімдесят сім. Росіяни пліч-опліч з терористами. Так звані ополченці ведуть бій за підтримки армії країни-агресора. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Терористи, витіснені з ряду районів в результаті наступальних дій сил АТО, намагаються контратакувати за підтримки підрозділів армії Російської Федерації. За даними Тимчука, терористи ведуть активні бойові дії біля Амвросіївки. Вночі тут обстрілювали позиції сил АТО градом. А з території Росії велися артилерійські обстріли. Також в районі Амвросіївки на радіокерованому фугасі підірвався Б Р Д М два українських силовиків. Дані щодо втрат уточнюються.
Двічі обстріляні позиції сил АТО поблизу населеного пункту Іллінка Донецької області. Один раз із боку Росії з ракетної системи залпового вогню «Град», один раз із артилерії. З «Градів» бойовиками обстріляні позиції сил АТО на території Луганського аеропорту і поблизу населених пунктів Комишне і Березово Луганської області, а також з мінометів поблизу населеного пункту Авдіївка.
Терористи так званої Д Н Р просять про допомогу лідера Л Д П Р Володимира Жириновського. Про це йдеться у телефонній розмові політика з генералом Володимиром Антюфєєвим, який називає себе віце-прем'єр-міністром із силових питань Д Н Р. У записі він скаржиться, що українські військові тиснуть на позиції терористів, навіть прорвалися у Донецьк. З цього приводу терористи просять всілякої підтримки у Жириновського, особливо політичної на найвищому рівні.
Вы понимаете, потеря э, Юго-Востока – это след окрепший Порошенко после такой победы, если бы он ее одержал, он был бы самым главным вот на европейском пространстве, и уже его и его помощники, он и его помощники бы атаковали Крым. Ну и понимаете, что это за процессы. Мы здесь понимаем обстановку на месте. Это спусковой крючок для российской государственности, российской безопасности.
Мгм. Хорошо.
Это так. Ничего не...
Все, что нужно, я сделаю.
Владимир Вольфович, большое вам спасибо. Я никогда не сомневался в вашей поддержке.
Да. Звоните, звоните в любой момент, вас будут немедленно соединять. И я сейчас поставлю в известность все структуры, чтобы они это имели в виду.
Я им
Держитесь.
Літак з пораненими українськими військовими цієї ночі вилетів з Ростова-на-Дону. Про це повідомило місцеве інформаційне видання. На борту вісімнадцять поранених та тіло українського військовослужбовця, який помер у лікарні Ростовської області. При цьому, за офіційними даними, у Ростові залишається четверо тяжко поранених українських прикордонників. Їх стан поки не дозволяє транспортування. Вони продовжують лікування в медичних установах Донського регіону. Синьо... Синьо-жовті стяги майорять над Донбасом. Сьогодні українські прапори з'явилися на околицях Лисичанська. Про це у своєму твіттері написав секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Упродовж останніх днів сили АТО намагаються звільнити Лисичанськ і вже звільнені населені пункти Карлівка, Нетайлово та Первомайське. Жертв бойових дій на Сході могло б бути значно більше, якби не волонтери. Тисячі небайдужих відправляють бійцям бронежилети, медикаменти, продовольство і навіть дитячі малюнки. Допомагають пораненим і у шпиталях. Наступний сюжет про бійців невидимого фронту, завдяки яким військові тримаються.
Тані всього чотирнадцять, а вона вже знає складні назви медичних препаратів, які потребують військові на передовій. Вона справжній боєць волонтерської сотні. Щиро допомагає пораненим, збирає медикаменти та необхідні речі в зону АТО.
Коломицин, вот в маленьких флаконах тоже. А есть у нас альбумин. Это как белок крови, заменитель, заменитель, можно немножко сказать, крови. Мне кажется, для это мой долг, это моя обязанность помогать тем, кто спасает нам жизнь, помогает нам, нашим мальчикам на передовой.
Це один із пунктів прийому волонтерської допомоги. Він знаходиться у Київському військовому шпиталі. Небайдужі йдуть сюди нескінченним потоком. Про потреби поранених дізнаються зі сторінок у Фейсбук або з гарячої телефонної лінії. Приносять ліки, продукти і хто що може. Хтось на сто гривень, а хтось на двадцять тисяч.
Может прийти бабушка, которая принесет э, со своей пенсии сто гривен, которой мы уговариваем и стараемся не брать деньги, потому что, как я ей потом говорю, мы потом будем спасать вас, а она говорит, нет, им нужнее. И начиная от того, что деньги перечисляются на карточку Натальи Воронковой даже с Москвы. Как это? С Москвы и из Донецка.
Із вдячністю згадує волонтерів і боєць Нацгвардії Микола. Каже, військові практично перебували на волонтерському забезпеченні.
Волонтеры собирают деньги, они закупают бронежилеты, то есть первую, да, амуницию, которая нужна для защиты, и переправляют тоже ребята своими каналами непосредственно на блокпосты. Есть блокпосты, где они просто отрезаны от большой земли.
Волонтери допомагають не тільки на передовій, турбуються і про поранених у шпиталях.
Волонтери допомагають нам і по догляду за пораненими, і е, додатково надають нам е, витратні матеріали, е, сучасні антибактеріальні препарати, але це не значить, що цих, цього всього у нас в центрі немає.
Наслідки війни могли б бути значно гіршими, якби не ці бійці волонтерської сотні і тисячі небайдужих громадян. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чорні скриньки не ушкоджені, кажуть міжнародні експерти, які розслідують катастрофу Боїнга сімсот сімдесят сім. Група експертів, яка працює під керівництвом Нідерландської ради безпеки, зазначила, цитую, ніяких доказів або ознак маніпуляцій над розміщеним в кабіні пілотів мовним самописцем виявлено не було. Дані з мовного самописця були успішно завантажені і містили достовірну інформацію. Як наголошується, експерти найближчим часом розпочнуть аналіз даних, а результати будуть долучені до розслідування. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.